Знаєш, в нашому місті є новорічне ательє. В ньому шиють сови заметіль шовкову. Тут фарбують палітруки, і прикраси, і свічки. А сніжинкам і снігуркам тут золотять каблучки. І йшов по місту кіт-воркіт. Чорний, чорний, чорний. Зазирнув куди не слід, ще й вмочив куди не слід вуса, хвіст і морду. Зашипіли сови: брись! Кіт чкурнув за браму, у вітрину подивився і аж йокнув: мамо! Чи це я, чи це не я? Чи це кіт із дальніх міст? На всю вулицю сія золотий розкішний хвіст. Золоті вусища, золотий носище – це тепер не кіт-воркіт, а бери вище, вище, вище на горище, по деревах, по дахах місяць вигукнув: «Дружище, посвіти за мене, га!» Здивувались ліхтарі, чудеса одначе. Замість місяця вгорі світить хвіст котячий. Ходить котик між зірок, між морок за кроком крок, темне місто осяває, і зітхає, і позіхає. Скокота яка, ні мишки, знудьгувався кіт-воркіт за дворами за горищем, де прожив багато літ. І украдьки нижче, нижче, з хмарки на підйомний кран, потім з даху на горище і блаженно, от де рай! Він тепер живе у смак, утікає від собак, їсть мишей, сальце краде. А коли покличе місяць, він і вухом не веде. Чули вже, мовляв, цю пісню, може, так воно і слід. Небесам не личить кіт, місяць краще, скаже всяк. Ну а кіт своїм хвостищем хай освітлює горище. Чи не так? Ірина Жиленко. Кіт-воркіт.